З дев'ятнадцятого року, ну, багато дуже води утекло. Були у вас і важкі часи, скажімо так, не будемо конкретизувати в чому. Ви витратили шалені гроші просто на боротьбу з короною спочатку, на армію. Після повномасштабного вторгнення це взагалі вже там, ну, не знаю, під два мільярди гривень. Ніколи не було таких думок у вас, так? Ну, от гори воно все вогнем, чорт забирай. Я забезпечена людина, кидаю все і буду займатися собою і своєю родиною. Тільки чесно.
От я хочу сказати, що світ ніколи не буде таким, як був до війни. І якщо в когось, можливо, і були ті думки, до тебе приходить розуміння. Навіть якщо би ти і хотів, ти не міг би втекти і жити за межами України. Тому що це було би соромно. Ти би був би абсолютно нещасною людиною. Коли тут війна, там жити ти собі не можеш дозволити не тому, що ти цим пишаєшся, а тому, що кожен буде на тебе показувати пальцем, що він тут робить. І ілюзій з цього приводу не має бути ні в кого. І друга позиція. Ми фактично витрачаємо максимум можливого, що ми можемо назбирати гроші свої, виводячи їх з тих чи інших напрямків бізнесової діяльності. Чому це так відбувається? Тому що приходить розуміння, що ти, знов-таки, тобі не потрібне життя, якщо ти не маєш України. Вибачте, знову-таки за пафос. Не потрібно, тому що якщо прийдуть е, е, росіяни і окупують, вони тебе вб'ють, і там тебе, тобі е, життя не маєш. Ти з цього приводу знову не маєш ілюзій, бо ти там знаходишся в першій п'ятірці е, об'єктів, на яких полюють росіяни. Ти просто маєш жити з цим розумінням, що для тебе фізично немає життя, якщо буде окупація. Це так є. А якщо нема життя, то навіщо тоді будь-що інше? Про будь-що інше ми будемо думати після того, як війна закінчиться. А зараз ти маєш зробити все, що від тебе залежно. Я, до речі, до речі, дуже вдячний Марині, яка з розумінням до цього поставилася. І яка підтримала мене з позицією, да, ми віддаємо все.
І не для того, бо я думаю, що суспільство і журналісти не знають навіть двадцять відсотків того, що ми робимо без зайвого розголосу. Бо ми розголошуємо тільки те, де ми пропонуємо партнерство справі громад, іншим волонтерським і добродійним організаціям. І ми просто маємо розповісти для того, щоб запросити партнерами тисячі, а може десятки тисяч українців. Решту ми робимо без зайвого розголосу, але вдячність Збройних сил, реалізація гуманітарних проєктів дає тобі величезну насолоду з цього приводу. Тому і це не одразу ти зрозумів, і ти не одразу до цього прийшов, і це не там якісь позиції. От зараз категорично не можна думати про політику, про вибори, про... Це те саме, що думати про велике будівництво. Ми живемо в інших реаліях. І коли ти кожен тиждень, кожен тиждень ти ховаєш близьких товаришів. От сьогодні ми приїхали в батальйон, де служить е, одним із командирів нижчої ланки Сивий. Я йому кажу, ну чого ж ти такий сумний? Ну ми ж приїхали, до тебе привезли. Він каже, я сьогодні вночі втратив комбата. І, і не тільки комбата. І зараз треба з цим жити. Що сьогодні по нам працює штурмова авіація. Сьогодні на, ті, на тому боці знаходяться вагнеровці, які обколоті намагаються йти. І незважаючи на те, що у нас стоять кулемети, і вони гинуть ну просто сотнями. Треба навчитися з цим жити, і це дуже-дуже-дуже важкий процес.